603 700 кілометрів квадратних. Нашої вільної України. Важливе у дрібницях. Аналізуємо законодавчі ініціативи.
Громадське радіо. З вами я, Тетяна Трощинська, Євген Глібов за звукорежисерським пультом. Як анонсувала і обіцяла, Ярослав Юрчишин з нами на зв'язку, народний депутат України, фракція «Голос», перший заступник голови комітету з питань антикорупційної політики. І цей фрагмент ви можете як слухати на Громадському радіо, так і дивитися на нашому YouTube-каналі. Пане Ярославе, вітаю вас.
Доброго вечора.
Звісно, що хотіла одразу питати про нового міністра оборони, за якого сьогодні проголосував парламент, але доки ми з вами от планували наш ефір, уже з'явилося повідомлення від президента України, тому все-таки з декларування, з вашого дозволу, почну, тому що свіже є повідомлення. Президент Зеленський заявив, що ще не вирішив, чи ветувати закон про декларування. Тривають консультації з віце-прем'єр-міністеркою з європейської євроатлантичної інтеграції. З чого, ну, принаймні з того, що він пише, президент, та у мене складається враження, що думка ветувати, вона десь там витає. Як ви думаєте, варто це робити, не варто?
Варто. Я так думаю, що, власне, пані Стефанішина проведе консультації з представниками наших партнерів з Європейського Союзу, а також з послами G7, які напередодні говорили, що вони, звісно, вітають прогрес у відновленні декларування, але заохочують, щоби був повернутий той рівень відкритості, який був до війни. Бо, власне, якщо декларації залишаться закритими, це не дозволить виконувати функцію відновлення довіри до влади, бо буде створювати враження, що не лише меншість, яка не проголосувала за відкритість, а більшість влади має що приховувати від суспільства. Ну і запит на публічність і підзвітність влади, який є цілком логічним для європейської країни, яка є Україна, не буде задоволений. Ну, а що таке руйнація довіри до влади у воюючій країні? Ну, це величезна міна навіть не сповільненої дії, бо як можна не довіряти тим, хто забезпечує фактично оборону та організацію оборони та безпеки. Тому я дуже сподіваюся, що президент прийме адекватне рішення, ветує законопроект з пропозиціями. Така форма вето передбачає, що президент рекомендує Верховній Раді виправити власне помилку, яка була допущена. Це необхідно одне голосування, і вже на наступному пленарному засіданні ми будемо мати не лише повернення декларування, а й повернення його відкритості.
От, пане Ярославе, взагалі дивовижна ситуація. Я відкриваю моніторинг руху «Чесно», це відомий рух, який, власне, моніторить те, як діють парламентарі в тих чи інших ситуаціях і що вони роблять і так далі. І бачу, що вони от публікують список, власне, тих народних депутатів, які не підтримали, які були за те, щоб були ці реєстри ще рік закритими, чи декларації ще рік закритими, або їхні картки не спрацювали у якийсь спосіб, або щось там. І оце, власне, голова фракції «Слуга народу» Давида Арахамія, його картка, згідно з даними руху «Чесно», може, щось тут якась помилка, але вона не спрацювала. При цьому він заявляє, власне, про те, що він закликає усіх відкрити свої декларації, і сьогодні окремо в кулуарах там коментував журналістам парламентським, де говорив про те, що і він, і керівництво Верховної Ради свої декларації відкриють, незважаючи на цю поправку. І це дивна для мене, ну абсолютно незрозуміла для мене історія. Ну, тобто важливо, щоб працювало законодавство, а не особисто голова фракції або там керівник парламенту відкрили свої декларації. Чому це?
Я з вами цілком з вами згодний. Я думаю, що тут пан Арахамія став заручником своєї позиції. Йому потрібно було зібрати 226 голосів для того, щоб відновити електронне декларування. Частина, навіть більшості, зокрема, наприклад, пан Бужанський відверто говорив, що війна не закінчилась, що відкриття декларації несе загрози. Звісно, всі перекриваються далеко не своїм та своїми інтересами, а розповідають про інтереси там військових, хоча, власне, ті з військових, невелика частина, яка змушена буде декларуватися, вони змушені будуть декларуватися лише або після звільнення, або після перемоги. Дуже сподіваємося, що, власне, після перемоги. І тільки невелика частина, як, наприклад, керівники центрів комплектації, колишні військові, а також керівники військово-лікарських комісій, навколо яких зараз величезна кількість скандалів стосовно, скажімо так, непояснюваного наявного майна, але в той же час величезної кількості людей, які уникли мобілізації, отримавши фіктивні довідки. То, власне, пан Давид, ну, або свідомо, скоріш за все, свідомо, дещо маніпулює, бо закликати до відкритості можна тим, кому нема що приховувати. Я цілком впевнений, що у керівництва парламенту чи у Давіда немає прихованих статків, їм нема що ховати, але, наприклад, його колега по команді президента, колишній член більшості Микола Тищенко, який голосував,
Проти, там.
голосував проти, зважаючи на навіть наявні інформації, думаю, що якби до його декларації питання були б резонні.
Угу.
Але якщо людина голосувала проти, то які шанси, що на всі заклики будь-кого він відкриє свою декларацію, думаю, нульові. І тому що ми будемо мати? Ми будемо мати відкриті декларації тих, до кого там питання можуть бути, ну, хіба в якихось незначних помилках, що не становить суспільний інтерес, а саме тих, там, навколо яких були скандали, там, Тищенко, Халімон, інші, та журналісти і суспільство їх декларацій не побачить. Тих, які ви там вигукнули в скандалах стосовно непояснюваних відряджень, а насправді відпусток під час власне воєнного стану, хоча нібито це заборонено, не те щоби заборонено, але існує домовленість про те, що ми, як представники народу, в цей час намагаємося не залишати країну без важливих підстав, так? От, ну, цього ми, їхні декларації ми теж не побачимо, бо там, в принципі, потрібно би було відображати ці відпустки як те, що є зміною суттєвою у майновому стані, вони коштують явно недешево. Тому це така погана міна при поганій грі. Потрібно загальне правило, і воно є. Ми обиралися депутатами на підставі підзвітності нашому суспільству. Ми обіцяли заповнювати декларацію, ми її заповнювали, всі декларації були доступні. Зараз ніяких безпекових ризиків в цьому напрямку немає. Вся приватна інформація як була, так і є закрита. Ні в старій, ні в новій декларації не можна побачити точну адресу, чи там точний перелік, власне, перебування місця родичів і тому подібне, на що теж маніпулюють. Але пан Арахамія, ну, намагається ввести в оману журналістів і розповідати про те, що, ну, дивіться, ми побачимо, хто доброчесний. Хто доброчесний, мають визначати НАЗК, НАБУ, і в цьому їм активно мають допомагати, які допомагають журналісти-розслідувачі та громадські активісти. А наше завдання не лише заповнити декларацію, а бути готовим до їх публічної перевірки.
Ну так, а не очікувати, поки хтось за власною, там, не знаю, доброю волею та оприлюднить свою декларацію. А скажіть, будь ласка, я, може, якось неправильно розумію, навіть якщо на рік, от, ну, що за цим стоїть, якщо відкинути маніпуляції про те, що там, я бачила, що деякі депутати, які були проти, вони пояснювали проти відкриття декларації, що там дітям загрожують і погрожують. Ну, це все ж історії такі розраховані на людей, які взагалі не розуміють, як це відбувається. А що може за цим стояти? На рік ти відтерміновуєш, через рік же все одно побачать непосильно нажите твоє майно.
Тетяна, пам'ятаєте, як в нас ми щороку відтерміновували мораторій на землю?
Угу.
От, тобто немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. У нас 15 років був мораторій на продаж сільськогосподарської землі. Що з цією землею робилося насправді, які схеми, які маніпуляції були, ну, це вже там не одного розслідування матеріали. Все починалося дуже, скажімо так, оптимістично, був прийнятий закон, але оскільки не було підзаконної бази, попросили відтермінувати на певний період. Сподобалось і відтерміновували фактично кожного разу, коли наступав період відкрити та ринок, кожного разу пояснювали, не на часі, ми не готові, і тому знову закривали. Тому насправді ті, хто не підтримав відкритості, з самого початку пропонували закрити до кінця воєнного стану. Але тут якби є резонний аргумент, ми не знаємо, скільки він буде тривати, скільки потрібно буде воювати або тримати військовий стан навіть без повномасштабних військових дій для безпеки країни. Тобто це можуть бути як кілька років, так і можуть бути ці, ну, роки, так? От, тому пішли легшим шляхом меншого опору, нібито компроміс, ну давайте на рік, та, давайте на рік.
Угу.
Але в усіх неформальних розмовах це, ну дивіться, ми ж рік поживемо, а потім суспільству скажемо, ми жили ж рік, НАЗК працює, НАБУ працює, чи є якісь, ну, типу проблеми, да.
Все нормально, давайте ще на рік. Так.
Ну, власне, тобто погані речі мають тенденцію повторюватись, непокаране зло завжди повертається, тому в даному випадку йдеться не про рік, йдеться про те, щоб прикритися безпековими питаннями і зробити собі життя більш комфортне, тобто приховати ті статки, які пояснити не можеш.
Прикро усвідомлювати мені, як журналістці і громадянці, що я дуже сильно сподіваюся на тиск наших західних партнерів. Та? Ну, мені це правда прикро усвідомлювати, але я сподіваюся на тиск західних партнерів і розуміння президента після розмови з віце-прем'єр-міністеркою, яка, як ви кажете, очевидно проконсультується теж, що треба якось поставитися серйозніше до ідеї ветування цього законопроекту. Будемо бачити. Ще дуже коротко вас запитаю стосовно цих нових категорій. Представники ВЛК, воєнкоми, так?
Угу.
А що стосується Офісу президента?
Була пропозиція представників опозиції, зокрема представників колег з фракції «Європейська солідарність», щоби ті працівники Офісу президента, які зараз мають суттєвий вплив на прийняття рішень, так звані позаштатні радники уповноважені, які не декларуються, бо і керівник Офісу президента, і Ті працівники Офісу президента, які мають функції впливу на прийняття політичних рішень, вони декларуються, так? От, але є категорія, яка поки що не присутня в системі декларування, це радники. Але радники під час війни отримали величезні повноваження, це і там визначення енергетичної стратегії, це і комунікація по важливих, власне, питаннях національної безпеки та оборони, є ряд уповноважених президента, які теж ведуть певні напрямки програми. Тому була резонна пропозиція, якщо є делеговані функції держави, вони передбачають вплив на прийняття, зокрема, і фінансових рішень, то за логікою було би добре цих людей бачити у деклараціях. На жаль, цю ініціативу підтримало ще менше 165 депутатів. Ну, переважна кількість «Слуги народу» не голосували за це, хоча була ціла група, яка голосувала. Ну, переважно це ті народні депутати, які активно просувають проєвропейські, пронатівські реформи у більшості. Ну, але страх перед центром прийняття рішень, в принципі, переміг. Я думаю, що з часом це питання теж буде вирішено. Зараз це питання чуттєве, але не, ну, пропорційно не настільки критичне, ніж закриття всіх декларацій.
Декларації. Угу.
Я особисто підтримував це і на комітеті, підтримував це і в залі, як і вся фракція «Голос». А чому? Ну, знову ж таки, тут дуже просто. Якщо людина впливає на прийняття суттєвих рішень, навіть маючи посаду позаштатного радника, якщо вона входить там в якісь наглядові ради, приходить на стратегічні наради, тобто в неї є суттєвий вплив, то, звісно, суспільство повністю має право розуміти, а чи не обросли руки цієї людиною тим, чим би не мала обростати. Ну, є страх певний, хоча мені здається, що тут люди ж, зокрема, це і представники там бізнесу і тому подібне, свої безстатки могли пояснити. Ну, можливо, вони б були, ну, достатньо значимі, а тому є бажання їх приховати. Поступово ми дійдемо до того, що чиновники, йдучи на посаду, навіть там радниками, усвідомлюватимуть, що підзвітність – це нормально. Тобто, якщо ти отримуєш владні повноваження, то будь готовий до певних дискомфортів, бо ті люди, які тобі делегували повноваження, цілком мають право розуміти, що ти дієш в їхніх інтересах, а не в своїх приватних. Ну, інакше буде знову ж таки рішення, коли заради власного приховують декларації, а не показують їх.
Даруйте за дурне запитання, а що наші західні партнери думають про центр прийняття рішень? Чи була у вас нагода, наприклад, спілкуватися з кимось і чи можете ви про це щось знати, говорити?
Ну, західні партнери не будуть нам, ну, по-перше,
Не будуть допомагати нам робити все, так?
ну, це не їхня функція. Їхня функція яка?
Ну, зрештою, так.
Їхня функція пояснити своїм,
Ярослав Юрчишин у нас на зв'язку є, так.
які скидаються на підтримку України, ну, насправді,
Не зовсім є у нас Ярослав Юрчишин, нагадую, він народний депутат України, перший заступник голови комітету з питань антикорупційної політики. Вже є пан Ярослав, добре, так. Все добре?
тимчасова поміха.
Та, тимчасова поміха, все добре, ми вас чуємо.
Та, я вас чую.
Так, ми вас також чуємо. Зупинились на тому, що вони хочуть, їм треба пояснити виборцям взагалі, напевно, так?
От і все. Тобто їм, насправді, друзі, робіть, як вважаєте за потрібне. Нам потрібно просто пояснити, що ті гроші, які ми вам надсилаємо, слава Богу, поки що про зброю не йде, бо система контролю за озброєнням, яке нам надається, дуже чітко відстежує, власне, його перебування. Так, ну і це питання виживання країни, тому тут, якби, наша тимчасова слідча комісія по використанню міжнародної технічної допомоги чітко фіксує, що тут все підзвітно і прозоро, але є запит на велику допомогу, та, от, зокрема, у відновленні України.
Угу.
Переконати платника податків Сполучених Штатів, в Германії, в Угорщині, які теж якби сплачують податки, вони наповнюють бюджет Європейського Союзу, незважаючи на те, наскільки критична Угорщина, наскільки Угорщина є, ну, принаймні на владному рівні, проросійською, так, але частина їхніх податків теж використовується на нашу підтримку. Хотіли би вони того чи не хотіли, бо вони члени клубу європейських країн. Так от, їм треба пояснити, що, дивіться, ну, там нема корупції, там все прозоро. І повертаючись до вашої позиції про те, що у нас якби міжнародні партнери здійснюють якби критичний вплив на переконування влади, тут я з вами цілком погоджуюсь, але є певний такий ефект сендвічу, як ми називаємо, тиск знизу громадянського суспільства. Я дуже вдячний громадським організаціям, які вже звернулися до президента з проханням ветувати закон, з вимогою повернення прозорості електронного декларування. І так само зараз запущена петиція на сайті президента. Я дуже сподіваюся, що вона оперативно збере 25 тисяч власне, голосів підтримки. І для президента це ще буде один аргумент, не менш важливий, ніж, власне, позиція міжнародних партнерів, Бо не міжнародні партнери обирають президента, ну а президент у нас вже оголосив, що він розглядає варіант переобиратися, особливо якщо країна буде у війні і він не має морального права кинути країну, ну тобто проігнорувати позицію суспільства він точно не зможе. Тому переважна більшість реформ в Україні відбувається саме таким чином. Ефект сендвіча, тиск з влади, з боку громадянського суспільства, активної частини суспільства, зокрема і журналістського середовища, яке піднімає гострі питання, тому дуже вам дякую, що тримаєте у фокусі питання реформ системно, власне, вся команда Громадського радіо. І, власне, згори, хоча коректніше говорити, напевно, збоку, тиск наших міжнародних партнерів, навіть не так тиск, як укладення програм співпраці, де Україна добровільно бере на себе зобов'язання по реформуванню певних сфер.
Тоді ще одне запитання, ні, півтора запитання. Давайте про пана Умєрова на сам кінець, а ще пів запитання, тому що ви дуже, дуже точно і слушно згадали про озброєння і про те, що не було зауважень, що куртки, на щастя, не стали зброєю, та і ці куртки і яйця, вони стають зброєю тільки чомусь в оцінках деяких західних і українських медіа. І в мене є запитання, тому що я дивлюся, що там Нью-Йорк Таймс ставить заголовок днями, що в Україні воєнна корупція. Ще десь бачу, українське видання «Українська правда» пише про те, що були зауваження до корупційних скандалів, пов'язаних зі зброєю. Ну, не зі зброєю, все ж таки, на щастя. Але разом не зі зброєю. Це дуже важливо. І тому в мене, так би мовити, півпитання. Наскільки ви вважаєте загалом коректно думати в напрямку прив'язування військової допомоги Україні у цій війні до боротьби з корупцією? Ну, все-таки це, мені здається, що тема виживання, вона є очевидніша.
Ну, тут складне питання, бо насправді, якби ми, ну, знову ж таки, беремо комунікацію Міністерства оборони, так, по корупції на яйцях і на куртках, які, слава Богу, не є стратегічним продуктом, не є зброєю, та, і тут можна
Угу. Але все одно погано.
би було би нормально відкомунікувати. Тобто журналісти виявляють якусь проблему, Міністерство оборони каже: друзі, дякуємо, ви проблему виявили.
Так, так.
Ми не з усім погоджуємося, але ми відкриті, готові, тому ми співпрацюємо з правоохоронними органами, щоб вияснити глибину проблеми. Ми міняємо підходи до закупівлі, робимо їх більш прозорими, запрошуємо журналістів, дивіться, нам нема що приховувати.
А натомість, що комунікує міністерство, журналісти маніпулюють, в кінцевому варіанті доводиться, що журналісти не маніпулюють, і яке складається враження, ну, в першу чергу, у наших західних партнерів, про те, що або міністр не знає, що відбувається в нього в відомстві, але це відомство, яке відповідає за, зокрема, контроль озброєння, на хвилиночку, ну, або він покриває когось, що ще гірше.
Угу.
І тут питання знову ж таки, а чи не буде він покривати, якщо будуть якісь проблеми з озброєнням? Тому я взагалі далекий від того, щоби підтримувати погоню за хайповими заголовками, які в нас дуже часто пропагуються навіть достатньо поважними виданнями. Знаєте, така клікабельність. Та? Дуже би хотілося, щоби за такими заголовками не проклікали, ну, власне, питання безпеки та оборони. Бо чи використовує це ворожа пропаганда? Звісно, використовує. Але якщо дивитися на суть питання, то проблема не в тому, що пишуть про корупцію, а питання в тому, що вона є. І питання, як ми цю проблему вирішуємо.
Так.
Бо систему характеризує не наявність помилок, помиляються всюди. Та? Тобто і в Сполучених Штатах періодично в звітах проходять інформацію, що десь не вбереглися від там російських хакерів, десь не продумали систему там санкцій і тому подібне. Тобто є розуміння, що система дає збої, тобто є помилки. Але як реагує? Вона їх виправляє, а не виправдовує. Тобто, а в нас чомусь дуже часто така пострадянське сприйняття, якщо я визнаю свою помилку, то це слабкість. Це не слабкість. Якщо визнати помилку і її виправити, то це подвійна сила. Та? Тобто не спасував, виправив. Тому, власне, я не можу давати рекомендації ні нашим журналістам, ні закордонним. Я можу тільки чиновникам дати рекомендації, що, друзі, вибудовуєте проактивну комунікацію, особливо на критику, особливо там, де ви розумієте, що вона моментами ґрунтовна, хай, можливо, і деколи огульна, але вона має під собою підстави, і тут найпростіше це просто брати проблему і її вирішувати. Якщо на це потрібно додатковий час, не зважаючи на війну, деколи швидкі рішення приводять до неякісних, власне, результатів, тому просто комунікуйте, що нам потрібен час, нам потрібно замінити систему закупівель, нам на це потрібно півроку. Ми там запускаємо спеціальну там частину на Прозоро під назвою Прозоро Маркет, і ми будемо виходити і дозволяти конкурувати там турецьким фірмам, польським, українським, будь ласка, зрештою, питання ціни якості. Та? От, давайте працюйте в цьому напрямку. Ми сьогодні чули від Рустема Умєрова, що саме одним з його пріоритетів є подолання супутньої корупції, так? Тобто корупції, яка, власне, пов'язана там з закупівлями, з логістикою і тому подібне. Він цілком розуміє, що в будь-якій сфері в Україні такі ризики є. От, в обороні, зважаючи на те, що вона по своїй суті є більш закритою, вони явно що вищі. Ну, але тут питання просто вирішення цих проблем і комунікації про прогресу в цих проблемах. І хочу сказати, що навіть Резніков робив дуже правильні кроки, коли створив громадську антикорупційну раду. Єдина якби проблема, що переважно доступ до документів давався після скандалу, а не до нього, щоб можна було б їх одразу залучити і сказати, ну тут журналісти праві, а тут у них просто не було достатньо інформації, ми от можемо пояснити, щоб не міністр виправдовувався, а незалежні експерти могли дати свою оцінку. Але я дуже сподіваюся, що ці помилки будуть враховані наступним очільником міністерства, і нас залишать такі часті скандали про корупцію у сфері безпеки та оборони.
Дуже вдячна вам і дякую, що відкоментували тему так само призначення Рустема Умєрова. Ярослав Юрчишин був з нами, народний депутат України, перший заступник голови комітету з питань антикорупційної політики. Дякую вам.
Навзаєм, щасливо!
І нагадую, що це Громадське радіо, я Тетяна Трощинська, Євген Глібов за звукорежисерським пультом. Йдемо на рекламу, але не перемикайтесь.
Реклама на Громадському радіо.